Вітаю вас! Ще Авіценна казав, що ліки можуть зцілювати і бути отрутою. Вся різниця лише в дозі. Хто несе відповідальність за продані в аптеці пігулки? І хто повинен контролювати кількість проданого в аптеці товару? Чи здійснюється такий контроль і наскільки він об'єктивний? Чи діють в Україні закони, які гарантують громадянину безпеку і дають гарантію, що той чи інший препарат зніме біль і покращить самопочуття, а не підштовхне до прірви? Запитань безліч. На жаль, не на всі з них є відповіді. Цікаво, що порушити усі ці питання нас змусило звернення одного з керівників рівненських аптек, який вважає, що однобокою і неправдивою є інформація в ЗМІ щодо роботи його закладу. Тож про правду по різні боки аптечного конфлікту дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
В принципі, я от, ну, наркоманів особо не бачу, тільки бачу ці пусті пачки від таблеток валяються, фанфирики від спірта, там, бутилки всякі скручені. <laughs> Що там продають, я не знаю, туди не заходив.
Я не чула такого.
А шприци у вас валяються в районі?
Ну, я, в принципі, то тут не живу, я просто працюю недалеко, часто сюди заходжу. Не бачила такого.
Зручна аптека.
Так, зручно.
Ніколи в житті не бачив. Я вам кажу правду. Може, десь там з тієї сторони, може, є, а тут я не бачив ніколи.
Є певне подання інформації, що тут постійно, систематично здійснюються якісь кримінальні там злодіяння. Тобто, що це мається на увазі? Постійно закупляють ліки, з яких прям масово там все це виробляється і снабжається чуть ли не вся область і вся Україна. На сьогоднішній момент ми пережили вже 4 перевірки. Це починаючи з того прошлого року, ми вже цей зовсім інший. І кожна перевірка в нас закінчиться обично тим, що все це закривається. Тобто на камеру, публічно, там, перед депутатами, перед всіма фахівцями, там, які, можливо, все це озвучується, що тут таке робиться, показується, що тут масово все лежить, щось таке незрозуміло, що, звинувачують в тому, що ми незаконно торгуємо лікарським засобом.
Юрій Мазепа запевняє, що для такої діяльності очолюване ним товариство з обмеженою відповідальністю «Аптека 111» по вулиці Костромській, 5 в обласному центрі має всі необхідні документи. Тут і договір оренди приміщення, і ліцензія, видана Державною службою України з лікарських засобів на роздрібну торгівлю лікувальними засобами. Як і годиться, доступна для знайомства відвідувачів аптеки у куточку споживача.
Є чіткий перелік лікарських засобів, які ми маємо продавати і які ми не маємо продавати. Сюди також відноситься наказ, який є доповнений до постанови, який вказує, яка кількість повинна бути лікарського засобу, наприклад, сильно діючого, там, отруйного чи ще щось, на основі чого завод виробляє лікарську форму. Тобто аптека не виробляє лікарський засіб, вона їми торгує.
Сенс виходить в тому, що в тому наказі вказано, що є певний вміст, того ж саме кодеїну, там, що там ще, я не пам'ятаю, які там діючі речовини, які дозволяється внести в форму лікарську і продавати в аптеці. Звичайно. Тобто на це не потрібно ніяких спеціальних дозволів, крім ліцензії на торгівлю лікарськими засобами.
Директор аптеки переконує, що у своїй роботі керується виключно загальноприйнятими регламентуючими документами, а от ЗМІ перекручують факти на свій лад. Тож ми поцікавились у начальника Державної служби з лікарських засобів у Рівненській області Сергія Лебедя, наскільки це відповідає дійсності. І тут довідалися дещо іншу інформацію. Виявляється, що аптеку на Костромській 5 відкрито ще наприкінці грудня 2011 року під назвою «Товариство з обмеженою відповідальністю Аптека 711». І відтоді вона опинилася в полі особливої уваги. Неодноразово і на адресу служби, і до міської влади зверталися люди зі скаргами, що поблизу закладу постійно збираються особи, схожі на наркоманів. Постійно видно залишки використаних упаковок від кодеїновмісних ліків та шприци.
У 2012 році і в 2013. Під час перевірок виявлялися численні порушення вимог чинного законодавства, таких як торгівля незареєстрованими лікарськими засобами, відсутність повідомлень про перевірку в аптеці наявності заборонених до обігу неякісних чи незареєстрованих лікарських засобів, відсутність інформації про уповноважену особу, неналежне виконання обов'язків цією особою, відповідальною за вхідний контроль якості ліків.
В чому ці порушення?
Так ось, після перевірки в 2012 році нами було надано розпорядження про усунення виявлених недоліків в встановлений термін. Після того, в 2013 році знову проводиться планова перевірка і знову виявляються численні порушення законодавства. Зокрема, найгрубіше з них – це ненадання документів, що підтверджують закупівлю лікарських засобів за 4 місяці. Жодного документа не було надано.
Згодом адміністрація аптеки 711 проігнорувала вимогою письмово повідомити Держлікслужбу про усунення недоліків та не допустила її спеціалістів до перевірки. І невдовзі ліцензійна комісія таки анулювала ліцензію на діяльність аптеки. Таке рішення адміністрація закладу оскаржувала у різних інстанціях. Втім, 28 січня 2013 року Житомирський апеляційний суд визнав правомірними дії спеціалістів Держлікслужби, та вже наступного дня на руках у Юрія Мазепи була нова ліцензія.
29 січня за цією ж адресою створиться інша особа юридична особа з подібною назвою – Товариство Аптека ІІІ.
Три. Вони кажуть три.
Вони говорять 3, але це такі ж самі палички, як одинички, тобто на печатці важко розрізнити 711 чи 111 чи ІІІ. Створюється інша юридична особа.
яка отримує ліцензію, продовжує свою діяльність за цією ж адресою. На жаль, є недоліки законодавства, яким успішно користуються, і законодавцям в Верховній Раді треба працювати над усуненням таких недоліків для того, щоб нечесні на руку підприємці ними не користувалися. На жаль, зі скарг споживачів нам відомо, що така ж сама діяльність продовжується, наркозалежні особи продовжують там активний інтерес до цієї аптеки проявляти, і, відповідно, скарги не зменшилися. Нами в 2014 році перевірки ще не проводилися, оскільки існує мораторій на проведення перевірок.
Водночас діяльністю аптеки на Костромській 5 зацікавилися і правоохоронні органи.
Протягом останніх років до міліції надходять повідомлення від рівнян, як анонімні, так і де вони представляють свою особу, про те, що в місті діє аптека, в якій збуваються сильнодіючі лікарські засоби, які використовуються для виготовлення наркотичних речовин. В серпні 2014 року було відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 321 Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання сильнодіючих лікарських засобів з метою збуту. Під час проведення досудового розслідування було проведено ряд слідчих дій, зокрема, в даній аптеці було проведено обшук, під час якого вилучено понад 20 тисяч таблеток після результату експертизи, яких встановлено, що вони дійсно містять психотропні речовини. На даний час вони вилучені та приєднані до справи в якості речового доказу. Наразі досудове розслідування у справі проводиться, справа знаходиться кримінальне провадження знаходиться в прокуратурі області на перевірці.
Він дає відповідно здійснити перевірку, відповідно подивитися ліцензію, виставляє і пише що тут відбувалося
У свою чергу Юрій Мазепа, директор тепер вже товариства з обмеженою відповідальністю «Аптека 111», вважає, що правоохоронці перевищують свої повноваження і подають інформацію, як вважають за потрібне. Також він запевняє, що і досі не знає, на якій стадії розгляду те кримінальне провадження і яка доля лікарських засобів, вилучених грошей та майна. Хоча, з його слів, суд виніс рішення, яким зобов'язав усе повернути у власність аптеки.
Значить, було вилучено. Суддя постановив вернути солпадеїн в капсулах 288 упаковок, солпадеїн таблетки 48 упаковок, паракот 95 упаковок, п'ятирчатка 105, кодетерп 32, седал М 21 упаковка, солпалгін 11 упаковок, дімедрол 20, котрпін IC 6 упаковок, пентасет 91, грошові кошти 5937 гривень, ноутбук Asus, системний блок Dell, печатка, а також майно, що вилучено без опису. Тобто документи щодо господарської діяльності аптеки, авторучку марки Parker, детектор радіочастотний, планшет Asus, купюра номіналом 500, каплі цикломет кількості 25 флаконів. Тобто, чим це визвано? Визвано тим, що Мене як директора не допустили до перевірки.
Під час проведення слідчих дій, ініціатором яких є слідчий, під час їхнього проведення головним є слідчий. Він керує тими всіма діями, які відбуваються під час в даному випадку обшуку. Під час обшуку було вилучені предмети, які мають відношення до скоєння даного злочину або можуть допомагати у збуті даних лікарських засобів. Всі вилучені препарати були направлені на дослідження для проведення фізико-хімічної експертизи до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, який і виніс висновок по даних експертизам. Наразі справа знаходиться на перевірці в обласній прокуратурі. Поки що про підозру скоєння даного злочину нікому не повідомлено.
Якщо слідство триває, то всі процесуальні дії вчиняє слідчий. Якщо дії слідчого сторона вважає неправомірними, вона має право оскаржити, в тому числі і до процесуального прокурора, і до суду, і суд тоді може реагувати на ті порушення, які сторона вважає. Тобто це состязательність процесу, тому одна сторона каже, друга сторона каже. Сказати можна багато. Ухвала суду про обшук не оскаржується, разом з тим, якщо сторона вважає, що при проведенні якоїсь слідчої дії, в тому числі обшуку, були допущені процесуальні порушення, вона має право оскаржити ці дії. Тому все вирішується в суді.
Є на сьогоднішній день і прокуратура зобов'язала до 30 числа вернути все, що є. Під їхнім, і крім того, зобов'язує забезпечити належний відомчий контроль станом досудового розслідування та надати письмову інформацію прокуратури про виконання зазначеної вимоги до 30.12.2014 року. Тобто до 30.12.2014 року повинно було все майно бути повернуто. Нема до цього часу нічого. Тобто ні слідчі ніде немає, не дзвонять, не бачимося і разом розходимося. Знову замкнуте коло. Все є. Получається, що міліція свідомо не виконує ухвали суда.
Та Юрій Мазепа спочатку планує дочекатися відповіді з обласної прокуратури, до якої на початку січня звернувся з письмовою заявою про вчинення кримінального правопорушення, а вже тоді буде вирішувати, як діяти далі.
Вказане звернення щодо неправомірних дій органу досудового розслідування наразі розглядається прокуратурою Рівненської області. Проводиться перевірка. Відповідь буде надано у визначений законом термін та за наявності підстав вжито відповідних заходів реагування.
Наразі за зверненнями громадян щодо неправомірних дій власників аптеки у міському відділі міліції Рівного зареєстровано два кримінальних провадження. Два останні роки Ірина Душина працює завідувачкою аптеки на Костромській 5. Запевняє, що по телебаченню показують те, що хочуть бачити. Завжди акцент лише на наркозалежних. А тут відпускають ліки за рецептом, деколи за списком від лікаря. Каже, що нерідко доводиться і відмовляти.
Якщо не дає рецепта, ми нема на яких підставах нам його Відпускати.
Не буває такого, що ви не відпускаєте, бо без рецепта прийшли і вас тут бомблять чи щось вам?
Бувають, скандалять наркозалежні за те, що не хочуть, стоять там часами. Таке буває.
І що ви робите в такому випадку?
Ну, у нас є охорона, служба охорони. Ми, якщо потрібно, ми визиваємо охорону.
Часто у вас таке от за вашу зміну?
У них, ну, не часто, але було.
Угу.
Було.
Страшно тут працювати в цій аптеці?
Ну, зараз вже зараз ні. Зараз немає стільки наркозалежних.
Коли стало не страшно?
Вони, я б не сказала, що вони агресивні, можуть прийти, як і в кожну аптеку, в кожний магазин людина, яка шприца, вату, ну, будь-що, яке не по рецепту. І я не можу йому не відпустити, так як і кожному громадяну.
Може, і були тут якісь періоди. Я пояснюю, я можу догадати, що було. Тому що на сьогоднішній день ми не гонимося за сверхприбыль. У нас дешеві ці шприці, ці всі ці, я не знаю, там які там препарати, у нас все доступно. По сравненню з тим, що в окрузі, у нас дешевше, ніж всіх. На ряд препаратів. Ну, ясно, що того наркозалежного, який прийде за тим шприцом, він бере його, щоб подешевше, щоб собі, вибачте, там зекономити якісь певні кошти. Да, вони тут ходять. Крім того, сюди, я ж поясню, ще й 4 наркопритони є. Зайшли сюди, купили шприци, пішли відповідно туди. Люди їх бачать, що вони тут ходять. Хто крайній, знову аптека.
Вся проблема в тому, переконує Сергій Лебедь, що в нормативно-правових актах України не передбачено предметно-кількісного обліку для лікарських засобів, що містять кодеїн. Тобто після їх придбання рецепт повертається на руки хворому. І з'ясувати пізніше, чи придбаний він за рецептом чи ні, дуже важко. Це, в свою чергу, сприяє розквіту так званої аптечної наркоманії або нецільовому використанню кодеїновмісних препаратів наркозалежними людьми. Недоліками законодавства користуються люди, які думають лише про свою наживу.
Ці препарати слугують сировиною для виготовлення дезоморфіну, такого засобу, який заборонений майже в усіх країнах світу, оскільки він більше шкоди наносить організму, ніж користі. Цей препарат нетривалої дії, швидко знімає біль, але ця дія не тривала, разом з тим та залежність, яка ним викликається, в свій час призвела до того, що його заборонили в світі. Тому ось власне проблема в тому, що ці препарати повинні перебувати на предметно-кількісному обліку в аптечних та лікувально-профілактичних закладах. Що це значить? Це значить, що ці рецепти на ці лікарські засоби зобов'язані будуть зберігатися в аптеці протягом тривалого часу. І тоді можна буде встановити, скільки закуплено цих ліків, чи всі вони по рецептах відпущені, чи всі рецепти зберігаються в аптечному закладі, для того, щоб перевірити, яким хворим були відпущені.
Упродовж 4 років Назарій Рущак, лікар-нарколог, буквально витягує наркозалежних з того світу. Каже, що подолати фізичну залежність від наркотиків допомагають хворому медичні процедури, дезінтоксикаційна терапія, а от з психологічною впоратися дуже складно. Тому доступність кодеїновмісних препаратів, з яких виготовляють наркотики, створює певну небезпеку для суспільства.
На даний час Найпоширенішим аптечним наркотиком це є кодеїновмісні препарати. Тобто переважно це кодеїновмісні препарати, це є грипозні препарати, вірніше протигрипозні препарати. Вони продаються в широкому доступі, тому що заборонити такий продаж чи тримати їх під предметно-кількісним обліком, самі розумієте, є неможливим. Тому що якщо людина захворіє на грип і бігти їй відповідно до лікаря по рецепт на протигрипозний препарат, це буде дуже великою проблемою, скажімо так, і нагрузкою на медичні заклади. Було прийнято рішення трошечки раніше, негласно, щоб продавати кодеїновмісні препарати, а саме конкретно кодтерпін, по одному блістеру, тобто по 10 таблеток в одні руки. Тобто, щоб це було контрольно. Може, воно юридично і не є закріплено, але така домовленість була.
Лікар розповідає, що особливо небезпечним наркотиком, який дуже поширений серед наркозалежних, є дезоморфін, відомий як крокодил. Саме для його приготування і необхідні кодеїновмісні препарати, суміш з яких у домашніх умовах після нескладних процедур перетворюється в сильнодіючу отруту.
Дезоморфін – це речовина, яка утворюється внаслідок хімічних реакцій, проведених над кодеїновмісними препаратами. Туди вони додають різні хімічні речовини, додають білизну, додають червоний фосфор, в Росії додають бензин. Вони їх там випарюють, висушують, і оці всі хімічні речовини, цей яд вводять собі внутрішньовенно. Інша речовина дезоморфіну є поширена в Росії, як вони називають, годічник. Тобто люди, які вживають крокодил, так званий, живуть рік-півтора. Звикання до дезоморфіну виникає дуже і дуже швидко. Вже на другій, третій ін'єкції людина відмовитися і жити без дезоморфіну не здатна. Тобто настільки сильно викликається психологічна і фізична залежність. Зміни після введення дезоморфіну також, на жаль, наступають дуже і дуже швидко. Якщо вони вводять оцю всю отруту собі внутрішньовенно і укол проведений правильно і пішов внутрішньовенно, зміни виникають також вже після четвертої, п'ятої ін'єкції. Якщо ця сполука попадає поза вену, тобто підшкірно, зміни виникають відповідно відразу. На наступний день таким хворим можна навіть відрізати руки, тому що йдуть безповоротні зміни.
Попри всю небезпеку, яку несе з собою заборонений в усьому світі дезоморфін, крокодил, його популярність серед наркозалежних українців та навіть рівнян зростає, розповідає Назарій Рущак. Саме тому виявити точки збуту кодеїновмісних препаратів, що є сировиною для виготовлення цього наркотика, особливе завдання для правоохоронців. Санкціонований обшук в аптеці 111 на Костромській 5, про яку неодноразово сигналізували люди, викрив підприємницьку діяльність закладу з іншої сторони.
Був ранок близько 10-ї години. Значить, при вході в аптеку знаходились ящики із кодеїновмісними таблетками. От можете подивитися, скільки ящиків. Всі ці таблетки на момент обшуку були без жодних документів, які підтверджують їх якість чи обіг. От дивимося, солпадеїн, таблетки. От. Тобто всі факти їх придбання, якість, обіг невідомі. В подальшому під час свого обшуку в аптеці біля фармацевта було знайдені такі розфасовані таблеточки в кульочках, обмотані жовтою резинкою. Аналогічна резинка була такого самого кольору, була на руці фармацевта. Пояснити походження цих таблеток вони не змогли. В подальшому після проведення експертизи встановлено, що це сильнодіючий препарат на зопіклоновій основі. Щоб здійснювати його обіг, необхідна спеціальна документація. Знову ж таки, документації жодної не було.
Під час обшуку оперативники виявили порожні блістери від кодтерпіну, викинуті прямо в приміщенні аптеки, назву якої змінили, а печатку використовували від старої назви. В аптеці на 9-10 годину ранку було виявлено 5-6 ящиків з порізаними упаковками від кодеїновмісних препаратів і 3 паперорізальні машинки. Смітники і всі порожні ємкості були наповнені подрібненими упаковками.
Крім цього, в приміщенні аптеки біля каси вже станом на 10 годину ранку було майже 6 тисяч гривень, які зберігалися біля каси. Тобто не в касі, не в сейфі, а біля каси. Окрім цього виявлено та вилучено такий препарат, як ліда, в якому в подальшому в ході проведення експертизи виявлено психотропну речовину. Цей препарат знаходився в приміщенні торгового залу, от, але однак на даний час встановлюється місце його придбання і його призначення. Відповідно діючого законодавства відпускати, наприклад, лікарські засоби із вмістом кодеїну можна не більше, наприклад, ніж якщо в перерахунку 0,2 грама кодеїну на одні руки.
В нього не то, що відпускати, в нього взагалі без жодного документу було 20 тисяч доз кодеїновмісних препаратів.
Оперативник каже, що за декілька місяців після відкриття в аптеці реалізували препарати, якими зловживали наркозалежні. І в 2013 році під час обшуку було вилучено близько 1000 флаконів сильнодіючих лікарських засобів, аналогічно розфасованих та без документації, що підтверджує обіг.
Я можу тільки сказати, що найбільше скарг на цю аптеку. Тому й не дивно, що найбільша увага до цієї аптеки. Якщо дзвінки телефонні, якщо звернення від міської ради, якщо звернення від правоохоронних органів, що в такій-то аптеці масово порушиться законодавство, оскільки ліки відпускаються не хворим, а особам, які їх використовують для немедичного застосування. Тому хай пан Мазепа не дивується, що увага така до його аптеки. Хай працює в рамках законного поля і дуже швидко ця увага припиниться, оскільки до тих аптек, які не порушують законодавство, відповідно і зменшена увага. Що тут дивуватися? Звичайно, ця проблема є не тільки по цій аптеці, інформація надходить про діяльність інших аптечних закладів, але їх небагато, і ця інформація нами одразу передається в правоохоронні органи для дійсно посилення уваги за роботою таких аптек.
Ми боремося з наркоманією чи з наркоманами? Якщо ми боремося з наркоманом, то давайте їх ізолюємо всіх. Ну, давайте промаркуємо, як я ще раз казав. Ну, колись, ви знаєте, ми не будемо так йти в історію, але все-таки колись теж фашисти, вибачте, євреїв маркували зірками Давида. Ну, давайте вже до того перейдемо. Є такий ще теж печальний спосіб, як ви знаєте, політика Горбачова, коли з алкоголем боролися. До чого довело? Виноградники виробили і пішов сплеск самогоноваріння. Це не є проблема конкретно цієї аптеки. Можна на цю аптеку стрілки переводити скільки угодно. Ну, повірте, на сьогоднішній день я володію 8 аптеками, які за мною числяться. 8 у мене є торгових точок. Правильно, все на цю точку все йде.
Якщо наркозалежні особи – це хворі особи, вони повинні звернутися до лікаря. Лікар повинен їх обстежити, лікар повинен встановити діагноз, лікар повинен призначити лікування, щоб вилікувати з цього стану. І аптека не повинна підміняти функцію лікаря, роздаючи наліво-направо засоби, з яких можна виготовити наркотики. Як можна взагалі бачити місію аптеки в такому трактуванні, як ви мені озвучили? Це нонсенс, і цього не може бути. Згідно законодавства є визначення поняття аптечного закладу. Заклад охорони здоров'я для забезпечення населення, установ підприємств та організацій лікарськими засобами та виробами медичного призначення. Це не заклад торгівлі сировиною для наркотиків.
Існує думка, що наркозалежними стають соціально незахищені. Однак спеціалісти стверджують, що є чимало випадків, коли до наркопрірви потрапляють люди через вседозволеність та безконтрольність. Кожного року, на жаль, кількість наркозалежних зростає. Та оскільки немає законодавчих актів, які б регламентували продаж кодеїновмісних препаратів, кожен фармацевт повинен нести персональну відповідальність за їх реалізацію. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.